Підприємства мають працювати, аби Україна встояла фінансово, але водночас війна триває. А як бути, якщо держава потребує одних і тих самих людей?
Ми маємо знайти такий баланс, щоб і підприємці могли працювати, і, відповідно, ми не зірвали план мобілізації. Звертаються керівники підприємств, дивляться, яку вони продукцію роблять. Потім вони, хто залучається для виготовлення певної продукції. І виходить, критичні люди, які, допустимо, ми того фахівця заберемо, може стати ціле виробництво, да, там, головного інженера, образно говоря, там ще там. Стараємося таких людей по максимуму не залучати до заходів мобілізації. І таким самим зберігаємо виробництво на нашій області.
Якщо забрати всіх працівників, то це принесе більше шкоди, ніж користі.
Законодавство досить чітко визначає, хто має право зостатися на робочому місці. В основному це працівники критичної інфраструктури. Разом з тим, приватні підприємці, які створюють робочі місця, сплачують податки і підтримують стабільність країни, потерпають від навали комісарів.
Ви самі знаєте, скільки стоїть створити одне робоче місце в Україні. Тут всі знають, це від півмільйона. Ви представте собі, людина створила кафе, набрала людей. Створити колектив, ну це треба рік, два, деколи три, щоб його перетрясти, щоб люди спрацювалися. Хто з тим не хоче працювати, хто з тим не хоче працювати. Приходить воєнкомат, всім виписує пов'язки. На другий день ніхто на роботу не виходить. Ніхто на роботу не виходить. Ну, як працювати в даній ситуації?
Про схожу проблему заявляють і ті підприємці, які нещодавно змінили податкову прописку, тобто релокувалися на Закарпаття. Альбіна Кудрявцева, власниця друкарського бізнесу, перевезла виробничі потужності з Харкова ще в травні. Фактично з червня працюють у цілодобовому режимі, але робочих рук не вистачає. Більше того, дороговартісне обладнання, яке б мало примножити доходи фірми, не можуть запустити на повну.
Ніхто не хоче їхати до нас. Ми забрали тільки частку нашого колективу, деякі люди залишилися. І наразі, коли ми пропонуємо комусь і шукаємо, щоб приїздили сюди до нас працювати, всі кажуть, що є проблема з тим, що людей відловлюють прямо на вулиці і, скажімо так, роздають повістки. Це дійсно проблема, тому що ми досить високотехнологічне виробництво, у нас людей не так багато, і кожна людина, вона виконує якусь таку функцію, яку замінити, просто, чи неможливо, чи досить складно, так, великий термін требується для навчання. Ось це така перша проблема. А інша проблема, ми запустили нове обладнання, ми хочемо до нас привести спеціалістів, але відмовляються, тому що також є оця проблема з роздачею повісток.
В обласній адміністрації визнають, у подібних ситуаціях проблему доводиться вирішувати у ручному режимі. Натомість прагнуть донести до центральної влади, що потрібно вносити зміни у правовому полі.
Обласна військова адміністрація зверталася і, відповідно, був напрацьована постанова Кабінету міністрів, згідно якої до працівників, які підлягають бронюванню, було, згідно даного проекту, віднесено і працівників економічно важливих для розбудови, для діяльності економіки. Цей проект постанови був нами підтриманий і в письмовому варіанті, і на одній із селекторній нарад, де це питання обговорювалось. Але ще на сьогоднішній час триває дискусія з цього приводу щодо якраз можливості бронювання цих фахівців і, відповідно, також цією постановою було передбачено, що механізм бронювання буде відданий на рівень регіону. Оскільки це логічно також на наш погляд.
На Закарпатті працює понад 17 тисяч прибуткових підприємств. Зареєстровано 47 тисяч ФОПів. 417 компаній релоковані з інших регіонів. Найбільше бізнесменів – представники IT-індустрії. Лише в Ужгороді 34 новостворених офіси комп'ютерників. Загалом до обласного центру переїхало 85 підприємств.
Ми маємо список професій, ми маємо список підприємств, яким потрібні ці професії. Тому у нас на сайті міської ради є, окремо в управлінні економіки це все працює, тому ми над цим працюємо, тому що це є податки бюджетного міста, це є в першу чергу ПДФО, це є зайнятість людей. І ми розуміємо, що ми повинні інтегрувати частину людей саме тут у нас в Закарпатті, тому що просто іншого виходу у нас зараз немає.
На зустрічі також обговорили питання прямої комунікації між роботодавцями і найманими працівниками. Вимушені переселенці не мають роботи, у той час як підприємствам не вистачає робочої сили. Відтепер в обласній адміністрації створять спільну базу, яку формуватимуть при центрах зайнятості. Паралельно вирішуватиметься і житлове питання.
Є ряд різних питань. Від питань, де релокований бізнес переїхав, а у нас зависока орендна плата за житло, і ті працівники, які релоковані сьогодні, не мають можливості сплачувати цю плату. Відповідно, їм буде створена комунікація з головами територіальних громад, де в нас є, як ми вже говорили, такі закинуті різні будівлі, які бізнес візьме, реставрує, відновить і поселить туди своїх працівників.
Із залу також лунали закиди, мовляв, влада надає релокованим підприємствам індульгенції у вигляді заброньованих працівників, юридичного супроводу тощо. Місцевий бізнес побоюється, що його Витрачатимуть менше, на що голова апелює – приїжджі компанії уже стали закарпатськими.
Я не можу втручатися. Вони вже, можна сказати, видихнули спокійно, починають запускати, працювати. Тому вже немає у нас релокованого бізнесу, вже є весь бізнес, який є на території Закарпаття, він для нас єдиний і немає кому краще, перед ким є якісь певні привілегії. Тому сьогодні ми будемо створювати умови для розвитку всього закарпатського бізнесу, який сьогодні працює, місцевого в тому числі.
Тобто поблажки були на етапі релокації, а зараз усі працюють в одинакових умовах.
Так. Сьогодні всі працюють в одинакових умовах, всі одинаково сплачують податки, всі одинаково потребують працівників, і, відповідно, ми над цим працюємо.
Наразі більшість запитів, озвучених бізнесом, влада задовольнила. Утім, наскільки вони ефективні, покаже лише час. Варто додати, що за останні кілька місяців суттєво збільшилася кількість податкових надходжень. До загального фонду мобілізували понад 4 мільярди гривень. Тож і надалі шукатимуть баланс між потребою бізнесу і формуванням Збройних сил України.